Діти. Двоєдині міста в частоколах густих і валах земляних їх збирали на збори. Сивочолі вожді верховодили в них, разом ділячи спільні радість і горе. Ось він, Болохів мій літописних часів.
На Болохівські гостини ми вас, друзі, запросили, разом сонце засвітили ми в осінніх небесах. І віднині сонце сяйно, з краю древнього безкрайньо, з того лозя незвичайний, лине пісня наша Болохівський краю, тебе я вітаю, тобі я вручаю пісні вождя, хай буде нам ладо, зустріне всіх радо, пісенним цим садом іде в майбуття.
Цьогоріч, двадцять другого вересня, наслідуючи наші славні традиції, ми відзначаємо чергову вісімсот четверту річницю існування історичної ланки Кобутя Костянтинова Старокостянтинова. Щиро вітаю вас, жителі міста, присутніх гостей з нашим родинним святом, Днем міста. Бажаю усім щасливої долі, а місту процвітання.
Шановні краяни, нам випала велика честь жити в місті, яке має давню і славну історію. Старокостянтинів – яскрава перлина на березі річок Случ та Ікопоть, яка поєднала в собі надзвичайну красу подільської природи та волинської самобутності, елегантність зелених вулиць в барвах яскравих квітів, толерантність і доброзичливість, доброзичливість його мешканців. На сьогоднішній день місто гордиться своїми уродженцями, істориком Барановичем, театрознавцем Чаговцевим, мистецтвознавцем Черкашиним, поетесою Севернюк, лікарем Бланком, який в майбутньому став дідом Леніна і який в Петербурзі лікував Тараса Григоровича Шевченка. Славу місту примножує сьогоднішнє покоління старокостянтинівців. Це наші самобутні поетеси Оксана Радушинська та Раїса Котик-Маховська, художник і поет Леонід Прокоф'єв, чемпіони України з легкої атлетики Ручківська Наталя, Борисов Дмитро, Тимошенко Влад, Загородний Олександр, Максимов Олексій. Радують жителів міста своїм співом народний аматорський хор «Доброслав», керівник Геннадій Зелінський, зразковий танцювальний колектив «Арабекс», керівник Оксана Буєва, муніципальний духовий оркестр, диригент Василь Муляр, шоу-балет «Блек Денс», керівник Наталя Чупака, дитячий клуб «Твіст», керівник Сергій Журавський. Особливу когорту міста складають його почесні громадяни. Всього сорок дев'ять чоловік, серед них генерал армії Василишин, генерал-полковник Шеремета, брати Олександр і Борис Зайчуки, колишні керівники міста і району Фурман і Швалюк, заслужений вчитель України Пекаш, Пекаш Леонід Володимирович, заслужений лікар України Трохимович Віталій Аркадійович, Фріц Гайсмер Майер і Герман Шмідт, громадяни Німеччини, меценати в галузі медицини, Рудяк Семен Олександрович, меценат в освітній галузі. Нещодавно список почесних громадян міста поповнили Дерекот Микола Васильович, голова обласної ради, Олійник Володимир Григорович, міський голова дев'ятсот вісімдесятого — вісімдесят шостого років, Євланчик Сергій Сергійович та Сліпчук Олександр Костянтинович, члени наглядової ради ПАТ «Укрпродукт Груп», наш молочний завод. Дорогі старокостянтинівці, низький уклін і велика шана вам за самовіддану працю. Висловлюю свою глибоку вдячність усім вам за любов та вірність рідному місту. Хай квітне наш рідний край Старокостянтинів. Зі святом вас!
Дорогі мої земляки, я щиро хочу привітати вас з Днем міста. Ну, бачить Бог, і навіть погода нам сьогодні сприяє, щоб ми зробили це свято, щоб ми разом з вами гарно відсвяткували, так як вміємо працювати, так і святкувати. Ви знаєте, от вам не видно, я звідси бачу, що площа вже практично повна людей. Я уявляю, що тут буде через години, коли почнеться потужний концерт, потужне свято, салют і так далі. Я думаю, що ми покажемо, що таке справжній Старокостянтинів, який тут дух, скільки емоцій, скільки енергії, скільки бажання працювати і відпочивати. І разом з вами ми це свято сьогодні проведемо на найвищому рівні. Принаймні, вся та команда, яка стоїть тут на сцені, зробила все для того, щоб сьогодні цей день був дійсно святковий, дійсно чудовий, дійсно неповторний, щоб ми ще на рік запам'ятали, як місто відсвяткувало черговий свій день народження. Ми потихенечку робимо ті справи, які говорили раніше. Сьогодні відкрили ще один дитячий майданчик чудовий разом з дітьми. Я дякую всім, хто допомагав в відкритті, хто разом працював, щоб зробити благоустрій, щоб зробити там порядок, щоб він засяяв і приносив користь для дітей і радість для дітей і батьків, які приходять разом з дітьми. Дорогі мої, вітаю вас з Днем міста, святом вас, всього самого найкращого. Що від мене залежить, зроблю все для того, щоб це відбулося. Дякую, святом вас!
Добрий вечір, шановні краяни. Дозвольте привітати вас сьогодні з Днем міста, величного історичного міста Старокостянтинів. Хотілося б сьогодні, щоб в кожну родину, в кожну сім'ю, яка сьогодні проживає в Старокостянтинові, прийшло впевненість в майбутньому, радість, щастя, затишок. І щоб кожен з тих, хто сьогодні присутній на цій площі, відчув себе достойним членом громади міста Старокостянтинів. А влада сьогодні робить все можливе для того, щоб приблизити Старокостянтинів до добротного європейського міста. Добра, радості, наснаги всім вам! Зі святом, шановні Старокостянтинівщини!
Продавала свого, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі баба стала. Лісапет, лісапет, двоколісний грачарок, дзвінок великий є,
Широк, на багажник покладу два мішки з бурячком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію.
І балдію, ще не вмію,
А на рамі кум сидить і регоче.
і регоче.
Я кажу йому: газ злізай, а він не хоче.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гончарок, дзвінок великий є, шкірянець широк, на багажник покладу два мішки з бурячком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Баби, газуємо! В селі сьогодні розвеселі всі жінки, з Москви вернулися з роботи мужики. Сьогодні на вухах стоїть усе село, такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. Я I love you корову, я I love you свиню, я I love you Миколу і всю його рідню. Я I love you сапати, картоплю й буряки, я I love you чесати з бабами язики. I love you, I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало їм горілку п'ю. У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. У мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня,
Від моїх поцілунків тебе ще
Ясеня, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Ось ми заїхали до вас! Привіт! Hello! А ну швидко любіть нас! Вам пощастило! Всі, що тут зібрались, вмить приготувались, приготували ручки і руцями, ляп-ляп нотами, туп-туп, чей! Хочете пісень, їх у мене є. Я перекричу Монсеррат Кабальє, я бородатий ментус, совщик і стиляга, а зараз буде добра ленінградська соляга. Оу! Magic people, voodoo people! Ой, Марічка Чичері, розчеши м'я кучері, я би тобі чесала, якби мати не знала, а як мати узнала, вона ж мене ругала, мати буде дивитись, як ся буду ганьбити, Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Чичері, чичері, кучері, кучері, чесала, чесала, не знала, не знала, узнала, узнала, ругала, ругала, дивитись, дивитись, ганьбити, ганьбити.
Мрія збувається, і не збувається, кохання йде до нас, буває не так, а все, що добрим є, не забувається, а все, що добрим є, твоє. Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, а там сумує син за матір'ю, сумує син за матір'ю, сумуємо ми, земля у нас одна. Хоча зірки розжарені, хоча зірки розжарені, все ближче та холодні всі вони. Годинами затьмарення, годинами затьмарення, ждем світла і земні ми бачим сни.
І сниться нам не гуркіт космодрому, пнеться немов би крижана блакить, а сниться нам трава, що біля дому, зелена і на вітрі шелестить. І тут така Європа! Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах, у лісах ти ще зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червона рута, стрибаємо!